Голгофа, Голгофа, на тебе дивлюся, крізь тисячі років, крізь сиві тумани. За мене страждав ти, мій любий Ісусе, щоб в тобі навіки спасіння я мала. Ти сам виніс хрест на Голгофу, Ісусе, на тому хресті всього людства провини. В молитві своїй на коліна схиляюсь, Твоєї я милості не заслужила. Святі небеса ти залишив за мене, співали для тебе там ангели славу, а ти добровільно спустився на землю, так просто залишивши велич яскраву. Чи в ніч вифлеємську тебе зустрічали, чи всі поклонитись до тебе спішили? Тебе не підносили на п'єдестали, і слава не линула за небосхили. А потім розп'яли, вінок із тернини, колючки в'їдалися, піт капав з кров'ю. Хіба ти за мене вмирати повинен, терпіти страждання такі невимовні? І там до хреста так жорстоко прибитий, взивав до Отця: опростити їм, Боже. І небо на це не могло вже дивитись, дивились лиш воїни і перехожі. Я бачу той хрест і пробиті долоні. Я чую той голос, приємний і ніжний. Проходять роки, течуть ріки червоні, а погляд любов'ю горить до нас грішних. Той сад Гефсиманський повік не забуду, ту ніч, як молився Христос у скорботі, очистив мене від гріховного бруду, забравши тривогу, душевний неспокій. Спасителю любий, о чим я віддячу, мені не збагнути твоєї любові. Стою на колінах, молитва неначе оазис розкішний в безлюдній пустелі. В молитві до тебе спішу на світання. Душа моя спрагла напитися хоче, у сонячні дні, у ранки туманні, до неба спрямовую я свої очі. А ти завжди поруч, Ісусе, ти близько. Мені простягаєш поранені руки, і ночі туманні сповняються блиском. Душа очищається з бруду й пилюки. Голгофа, Голгофа, я бачити буду Христа крізь тумани, крізь тисячоліття, в життєвих обставинах завжди і всюди. Я бачу твій погляд, наповнений світлом. Слава Ісусу Христу!